Однофамілиця. Харків, куди питають і що буде, тому що вже з 6 годин вечора летять дрони.
Харків. Ладно, зараз якось по-другому треба запитати, тому що закриває десятка мечів і в три точки якось по Харкову хочуть бити якось три різні локації. Ну, чомусь показує різні напрямки. Різні напрямки, це може тут люди випали, а тут мені його структура випала. Тобто може летіть як і по домам, так і по госструктурам.
Тобто так і так, да?
Угу. Тому і напрямки, мабуть, різні. Мгм. Ну, вони падлюки, вони по людям мітять. От куди вони хочуть? По людям. І десятка кубків сім'я, король пентаклей і тройка мечей. Ну, бажання прям по людям бити.
Ну, жертв.
Жертви.
Угу. Боже, люди, я ось, чесно кажучи, хотів тобі дещо прочитати, що 75% українців на запитання, коли було краще, зараз чи при комуністах, то сказали, що було краще при радянській владі. 60, 75% проголосувало, що краще було при радянській владі. 60 в Росії і наші країни-сусідки, там тільки Болгарія сказала, що 85, 78. Чи дійсно така кількість людей реально підтримує Радянський Союз і є ресентимент повернення туди?
Це в Україні проголосували у нас, да?
75%, ну добре, мені це опитування не робили, але якщо ми дивимося як виборку репрезентативну, то все-таки лякає, 60, 75% людей вважають, що респондентів, що при радянській владі було краще.
Я думаю, тут чому так карта війни випала? Це люди втомились від війни, але в цілому я не думаю, що це правдива, як сказати, інформація.
Ну, дивися, цих людей в першу чергу використають за те, щоб російський кандидат пройшов, бо він буде підтримувати якісь радянські ці наративи.
Дивись, чому я так кажу? Страшний суд і обман, сімірка мечів, вкидують інформацію, вкидують. Тобто, не знаю, яка з цього користь, ну, тільки для Росії, мабуть, користь. Тому що в цій інформації є вкид, є подлий вкид. От, це раз.
Мгм.
Деякі люди, ну, війна випала, тобто втомились від війни, втомились тікати, уїжджати, движення пішло, війна і движення, тобто втомились від, да, нема стабільності.
Стабільність, да?
Взагалі тут постійно показують рух, немає його. І не бачать от майбутнє, да, карта йде майбутнього, а тут, да, конфлікт, тобто не бачать кінця конфлікту.
Да. А люди, от, наприклад, ті, що зараз там внутрішньо підтримують Радянський Союз, їх зможе Росія використати для того, щоб проголосувати за того кандидата, який буде вигідний Росії, який нестиме оцю думку, що при радянській владі було краще і зупиніться, знаєте, ну, такий ресентимент, такий наратив буде нести.
І Чи зможуть вони використати цих людей, да? Ну, я хочу сказати, не подобаються мені тут карти. І знов ця семірка випала. Якихось людей так можуть використати, не без цього. Розглядається такий варіант, і я думаю, це не просто так вкидається. Ще раз от випала ця семірка. На 3 руки. Тобто це буде розширювати, культивірувати, мабуть, мені здається, по цим картам, що над цим будуть працювати і сіяти це зерно, щоб люди підхватували його. Но можуть цим користатись? Так. Я думаю, що так, ще й свято вийшло.
Ну, і дивіться, моя думка, що все одно росіяни притягнуть свого кандидата, тому що в Україні така кількість людей просто величезна, яка підтримує Росію, радянську владу, як би ми не хотіли, все одно таких людей багато. Що це за карта?
Притягнуть, ну, страшний суд притягнуть, я ти кажеш, я думаю, притягнуть.
Да.
Я витягнула страшний суд на твої слова. Да, і я думаю, така людина, на жаль, є в нашій країні, яка вистрелить, скажімо.
Українці на тимчасово окупованих територіях, які не отримали російський паспорт, прирівняються до нелегальних мігрантів та можуть депортувати їх. Після 10 вересня вступає в силу указ російського Путіна. Що буде
Вже краще б їм воду зробили.
Ну да. Що буде з людьми, які не отримали російський паспорт на тимчасово окупованих територіях?
Заставлять, я думаю, вони там не зможуть, дураком покриває, тобто не жити, не лікуватися, не платити, анулюють їх. Ну, тобто не зможуть жити, ну, тобто заставлять їх, десятка. Я думаю, всі получать паспорти. Хочеш ти цього, не хочеш, або виїжджай за кордон, ну, за кордон, тікай, да? В тебе варіантів нема. Або ти примусово получаєш паспорт, або ти виїжджаєш за кордон. Карта світу. Ну, нема, два варіанти.
Окей, погнали далі. Питання Біла Церква.
Біла Церква. А тут щось може бути близько біля лікарні, чи щось з цим зв'язано.
Прильот прям, да?
Ну, не то, що прильот. Обстріли. Тут в мене просто я на відчуття по обстрілам ще ну, стараюсь до відчуття прислуховуватися.
Да.
І тут що мені випало? Паж — це діти, дурень — це теж може бути діти, або щось зв'язано з
Навчанням?
таким, ну, навчанням і, можливо, лікарнями, тому що мені чомусь в голову пішла лікарня. Обстріли тут зв'язано чомусь з дітьми. Тройка мечів, так, обстріли можуть бути.
Угу.
І це щось зв'язано там, де діти, і лікарня теж близько десь може бути, біля дітей.
Угу. Ось була в тебе Яна на лічній консультації. Прикольно. Поїхали.
Привіт.
Питаннячко, ти знаєш, Олю, мене така штука ось хвилює. В Америці активно розглядають від боротьби з дронами такі аеростати, да, які можуть розтягувати сітку від дронів. Ну, коротше, ти поняла. Чи будуть в Україні використовуватися якісь новітні технології, щоб, наприклад, убезпечитись від дронів? Тому що кажуть, що ці аеростати, як би це там не смішно виглядало, але вони можуть розтягувати сітку проти дрону, ну, ти зрозуміла, да? І вони
Щоб не людей підставляти на це.
Да. Що це, типу, дуже ефективна штука насправді.
З'явиться в нас щось таке? Не зараз. Зараз пішло мені з п'ятірки жезлів. Прям зараз і ні. А ну, взагалі з'явиться.
Пусту голову. Знаєте, я думаю, що нам навіть можуть обіцяти щось в цьому направленні, а прямо зараз, і тут двоє посипалось, прямо зараз, а ну щас на іншій колоді гляну, з'явиться на щось таке. Дивіться, що тут семірка випала, що тут семірка, в воздухі висить. Нам обіцяють, розмови йдуть. Ну, тобто, чи нам показують, що може відпрацьовка буде, ну як, будуть у нас їх випробувати.
Мгм.
Але поки що та колода показує, що на найближчий час не бачу.
Ні? А ну, Олечка, подивіться Полтаву.
Полтава. Треба по Полтаві. Загроза. Чуть-чуть далі показує. Не зараз, чуть-чуть далі.
Типа пізніше?
Чи чуть пізніше, чи показує, до речі, десь біля Полтави можуть стріляти. Чи чуть пізніше, чи Полтавська область загроза. Не так, як в Полтаві, а в цілій в Полтавській області. В Полтаві є загроза. Радіус великий.
Радіус, типа, ну, велика територія, да?
Угу. І я думаю, що вони по Полтавській області зараз будуть працювати в тому плані, підсобирають і можуть туди бити по Полтавській області.
Угу.
Не тільки Полтава.
Окей, рухаємося далі. Багато запитань. Бо зараз передивимося. Максимально все, що зможемо. Боже, нам ж треба з тобою подивитися найкращий коментар. Ми дивились Дніпро трошки вище, любесенькі. Харків подивилися. Давай подивимося Львів. Людочка, привіт.
Загроза, то вона висить, але вона мені аж далеко дуже випала. Але тут більше мені зараз показує, що це теж не зараз може бути, просто підсвічують карти, що повтор подій. А повтор подій була ж гучна подія, не дуже приємна подія була. Ну, я маю на увазі вбивство.
Мгм.
Тут більше не так, як обстріл. Обстріл башня, загроза є, але вона далеко. Тут більше показує, що повтор,
Тут розборки якісь чи що?
повтор по вбивству може бути. Я не кажу це прямо зараз, просто іноді карти якісь події можуть показувати, ти за одне питаєш, а вони висвічують якісь події, які можуть трапитись.
Да-да-да. Це щось внутрішнє, може, знову якісь будуть розборки, типу як було з цим, да?
Да, по дьяволу, саме якісь розборки. Угу. Нечесні ігри між собою. Але тут прив'язувати військових і війну, ну, дуже зручно прив'язувати війну там, де її немає і не пахне нею.
Мгм. Ну да, конечно, можна навіть ось сказати, що він не любить Україну, типа, ну, якась помста, та куча всього.
Ладно.
А, Суми.
Да, да. Якась закрита територія, не знаю. По Сумам, там, де, можливо, по кордону хлопцям треба бути обережним. По кордону можуть бити.
Да.
І якась закрита територія показує. По закритій, поруч по кордону.
Мгм.
Будуть, мабуть, по хлопцям намагатимуться бити.
Мгм. Дуже цікаво, люди почали в чаті якось питати, то що, війна закінчиться в 26-му чи 27-му? Чи в 30-му? Бо ще 6 років, в них вже паніка.
Я дуже надіюсь, я не лампа Аладдіна, на жаль, так би я вже б рашку превратила в велику жабу.
Ну да. Ні, почекай, жаби великої теж загроза є.
Дуже багато,
Треба щось таке взагалі, щоб воно і не пахло.
ну, їй легше було б прибити тапком.
Думаєш? <laughs>
Да. <laughs> Та там уже. От зараз Почну з того, що моліться для того, щоб Україна швидше перемогла. Бо от зараз самі головні ритуали, які треба робити, вирівняти баланс.
Да.
Дуже сильно штормить. І якщо у нас показували деякі знаки були, що 26-й рік закінчення війни, і головне, щоб це не здвинулось на чуть далі. Тобто воно різні, це як ми гадаємо, як, ну, не зараз то ми гадаємо на питання, коли ти людині гадаєш, ти їй підказуєш три варіанти. Є так, зробиш так, буде так, зробиш так, буде так, зробиш так, буде так. І ти вибираєш. Ну, з країною важко так гадати, тому що ми не розуміємо, який варіант вона вибере. І найгарніший сценарій, який є, зараз вже він є, то 26-й рік. Ну, чуть менше року, скажімо так. Ну, це 26-й.
Ну, я теж так вірю. Ну, давай так, я не бачу перемогу, я бачу закінчення бойових дій, тому що я відчуваю, що ще буде окуповані території дуже довго, але Україна буде якось активно розвиватися.
Так. Так.
Тобто, таке враження, знаєш, як ток машини, прям ток іде такий. От я не можу тобі пояснити, як це, як ток. Електрика. Діма, Валя Онищук, відчуйте мене. Я відчуваю вас.
Всім серцем, так?
Заряджайте руками, заряджаю, я вас відчуваю. Ваше світле волосся? Прошу, перегляньте Вишгород. Олечка, інтелігентна, офігезна тарологиня. Приємно слухати ваші ефіри, ваш тандем.
Дякую.
Дуже багато сьогодні гарних коментарів про наш тандем. А ви думаєте, ми такі класні, бо ми світленькі, типа, да?
Дякую. У нас маленькі рожки просто.
Ой. <laughs> Олечка, подивись, будь ласка, Вишгород, саме навчальні заклади.
Так. Вишгород. Угу. Навчальні заклади Вишгород.
Оце теж таке, звісно, оце везу малих в школу, уже тривога починається, наприклад, в стороні Обухова, да, уже пишуть, там щось летить. І це так кожен день, і так собі думаю, може, це ж цілий рік таке буде.
Не зараз. Зараз от всі поруч можуть над небом збивати, але показують далі, там далі будуть фокуси більші, а зараз, ну, карти паузи і все, я думаю, будуть збивати. Тобто збиття поруч десь може бути. Ну, так, щоб по школі вдень, мабуть, ні.
Дай Бог.
А ну.
Так, а ми з Олечкою почнемо вибирати найкращий коментар. Діма, Оля, вітаю, добра бажаю. <laughs> Славік написав.
Ну, якийсь же такий незвичний коментар може бути.
Мгм.
Якщо я народилася 20 березня, риби, вовна, розвинена інтуїція, чи був би з мене якийсь астролог-таролог? Вчиться та й був би.
Так, тим паче у вас є двадцятки, хто родився 20 числа, у вас є родові знання. В вашому роду десь хтось чимсь займався там. Різним. Ну, знахарі були, травники були, там, чи відьми були з колдунами, але всі, хто родився 20 числа, в них є родовий допуск до виду, різної виду магії, не магії.
Мгм. А четвертого що таке є?
Четвертого, ну, це більше день, да? Люди, які родились 4 числа, ну, там ще місяць треба, но в них так, вони ще можуть дуже упорно працювати наполегливо чи лінитися. Це в них може такий перекос бути, буває таке в них. Все в їхніх руках, ну, вони самі управляють своєю долею. Ну, тобто їм треба упорно трудитися для того, щоб заволодіти. А двадцятка получає по праву. Ну, так і вона сильно там не париться, може так трошечки полистати і вже раз і щось знає. В голову приходить.
Я вибираю найкращий коментар. Вітання з Києва. Дуже приємно бачити і слухати Олю. Дякую вам за працю. Приємно.
Дякую.
Люди ж запитують з надією на позитив, а воно одні страхи. Таке є. А щось немає, якісь коментарі гарні будуть? А, Дмитре, біля вас скільки чудових дівчат, що зимою ви не замерзнете. Обожнюю ваші ефіри, ваших гостей.
Мгм.
Теж непогано. Непогано, да? У Рашці вбили чергового топ-менеджера, теж непогано.
Ну так.
<laughs>
Ну там, хай до пари, хай паруються, хай до нього ще прийдеться.
Да їм вже та й без пари, просто хай уходять собі, всьо.
Ну так, там щось у Боброєдки мама говорила, случилось, я не знаю.
А ну кинь, кажуть, що подохне на днях.
Вже надіюсь. У мене якраз свічка догорає, може, зараз догорить на ній, то було б чудово.
Догорає.
Яка я добра сьогодні. Так.
Догорає. Що?
Що в неї зі здоров'ям Боброєдки? Ой, карма їй летить. Які гарні карти. До речі, зі здоров'ям, я думала, що вона жартує, хоче звалить. Але тут два варіанти. Вона може сыграть ящик, шоу зробити.
А, і втікти, да?
Бо тут такий, вона, до речі, дуже боїться покарання. Дуже боїться. І їй би хотілося відступити, втекти. Якимсь таким чином, одійти, непомітно піти хворіти. А ну, хворіє? Ну, дай Бог, щоб хворіла й далі. Бо повішений, ну, зі здоров'ям в неї є проблеми. І 12-й аркан може показувати онкологію. До речі, це така карта.
Аркан?
12-й, повішений. Він, до речі, онкологію теж може показувати.
А.
12-й, 14-й, 16-й аркани часто можуть онкологію показувати.
Да.
Так що, ну і вона варіанти думає, як їй трошки одійти від справ.
Дикий коментар. Дуже дякую за ефір. Пані Ольга, це втілення найчистішої енергії, жіночності. Її голос дарує спокій. Щоразу чекаю на її прогнози. Непоганий, да?
Дякую. Дякую вам.
Давай візьмемо цей.
Давай. Я за. Так приємно. Я за.
Звісно, Лена Сафонова це написала.
<chuckles>
Олена Сафонова, хто нас дивиться, ваш коментар ми визнали найпідлабузнішим. <laughs> Найкраще.
Напишіть, будь ласочка, в чарівну лавку у мене в телеграм-каналі "Я виграла свічку". І ми з вами зв'яжемося, і я вам її відправлю.
Це треба піти в опис під відео, там в описі знайти Ольга Миргородська і поруч з нею чарівна лавка. Чарівна лавка. Там буде якийсь такий знак, типа чарівна лавка 13, ну якось так.
Мгм.
І ви на нього натискаєте, і вас перекидає на цей канал, і ви там пишете під якимсь Оліним коментарем. Я виграла свічку! От так от, хорошо. Дякую, Олечка, за прекрасніший ефір. Любесенькі, я вірю, що ви заряджаєтесь від нас енергією. І я вірю, що у вас все добре буде, і ви захищені, все буде прекрасно. Не забудьте поставити лайк, підпишіться, будь ласка, на мій канал. І на Олічкин канал, дуже важливо. Я казав, що в кінці ефіру подивлюся, ну, подивись коротенько Рівне, ось Жанна, бідненька, аж забігла, аж кричить. Аж закричала, я ж почув її голос.
Рівне, Рівне, Рівне.
О!
Все там було рівно і спокійно.
Ну давайте, ще трошечки. 20 людей підписались за ефір.
Які молодці.
Да. Що там Рівне? А дощ іде? А дощ іде.
До речі, мені тут не подобається по обстрілам ситуація от семірки в воздухі висить, тобто угрози висять, ну, може бути трохи затримка туди, далі пішло. Але мені тут не подобається, більш показують карти злиття, може, якоїсь інформації, наводка. А ну, є тут якась нехороша людина.
І зв'язана з законом чомусь. Це не військові, а зв'язано саме з законом. Є людина якась не дуже добра. Може працювати теж в структурах, зв'язана з законом.
Якась падла?
Угу.
Якась падла!
Працює, саме працює в структурах. Нехороша людинка вилізла.
Окей, любесенькі, я нагадую, що щоб потрапити на курс "Зіронька Сяй", заговорити на величезну аудиторію, треба під відео першим посиланням перейти на курс. І приходьте до мене, вам сподобається 100%. Олечка, дякую дуже сильно. Пока. До понеділочка.
Пока.
Пока-пока.